Всім привіт! З вами GameBoy I am. І да, це Undertale е, Last Breath Mobile Edition. Ну, це якраз те, що я вчора грав на стрімі. І тут я дещо хочу вам показати. Дивіться, ми натискаємо старт, потім стрілочку праворуч, і виходить нас тут Common Era. І, і прев'ю. Зараз дещо станеться. Ну, Санс тут говорить, ну, те саме, що він зазвичай говорить, що чудовий день назовні, пташки співають. Але одного. Але такі монстри, як я. І тут говорить за першоквітневий жарт. Ось ви самі бачите. Клоун Санс. В плані атаки він абсолютно легкий. І це єдиний Санс, якого ми тут вбити не можемо. Хм. Ти ще не помер? Іди до пекла, типу, каже. Ось і все. І відповідно відправляє нас туди. Так. Ну це. Це ще не все, що хотів вам показати. Тут ще Extras є кнопка. Welcome to Extras. Вітаю вас в додаткових, типу, як. І тут у нас є один Санс, хорор Санс. Але у нас тут є попередження, що це, ця битва ще не завершена, і тут е, дуже багато багів. Але я натискаю на битву. Справжній хорор. Він тут нічого не говорить.
Ой, я, а я пропустив удар, ти що? Шикарна музика, мені прям подобається. Так, сімдесят два хп. А один удар я вже пропустив, а я його все одно тут не вб'ю. Тим паче, сама битва ще не завершена. вісімнадцять хп. Ого. Знову удар пропустив. Та ти що? Та ну ти що? От, бачите, в мене нуль хп. І дивіться, я нічого не зможу зробити. Навіть якщо попробую милість нажати, воно гра зависне. І тут є кнопка перевірка і розмова. Перевірка. Санс, одна атака. сімдесят дев'ять захисту. Хорор. Хорор, коротше, щось то там. І дивіться, гра зависла, бачите? Ну тут е, зараз я вам покажу ще пару атак, які тут. Так, я дійшов знов до цього моменту, як ви бачите, п'ять хп мене, ну як, шість хп залишилося, що насправді небагато. І ось скільки шкоди буквально йому наніс. Тобто в цій битві тут не, мо- не можна померти. Дивіться, знову ці молоти, але зверху вниз. Як я це взагалі без шкоди, то повинен проходити? Здається, мені здається, якщо ця битва буде завершена, і хтось буде проходити без шкоди, це буде неможливо.
Але битва ще поки що продовжується. До речі, половину я вже зніс. О, о, а це взагалі неможливо. Дивіться, тут ще. Тут мало того, що лазери, так і ще й тут. Це все. Це все. А ну зараз дивимося. А, ні, дивіться, пару. Я колись раніше як проходив, я не пам'ятаю, щоб ця атака була. З молотом. Я, я того разу як проходив, тут, по-моєму, трохи було менше атака, це добавили, видно. Ні, ну дивіться, половину ХП я вже майже. Ні, половину зніс ХП. Битва поки продовжується. Як продовжується? Ні, ну це що далі після тої атаки, яка ото перестрибувати теж. По-моєму, там далі тоді раніше нічого не було. Раніше не було, а це вже є. Поки. А, ну ось і вже тут і закінчується. Все. Все. Гра зависла. Я нічого не можу зробити. Ну просто. От, ну, не, ось дивіться, реально нічого. Що ж, на цьому додатковий контент наче завершується. А хоча ні. Зараз я вам ще дещо покажу. Так, ну знову ж таки, в головному меню нажимаємо старт. Ну тут багато всяких різних ер. Legacy Era, Common Era, Beta Era і Alpha Era. Тільки санси Альфа. Ах, на- натисну все таки. Бета ери і Альфа ери нічим не відрізняються. Ну хіба що музикою. А ще це. Ну, трішки. Трохи інакша битва.
Ну, ви самі бачите, тут перша атака явно не така. Не така, як була в оригінальному Сансі, і не так, як було в Легісі чи Камон версії. Бриса. Ну, тут явно інші атаки. Давайте спробуємо пройти е, хоча б першу фазу, хоча друга там вже ж не готова по факту, бо я на неї натиснути не можу. Але якби я нажав би Альфа Ера, то там саундтрек був би інший. Битва ця ж сама, але інший саундтрек. Оп. Оригінального Санса, тільки не було там синьої кістки в оригіналі. Там всієї синьої кістки не було. Тут теж схожа атака, як була в оригіналі, тільки трохи інша. Що ж, п'ятдесят хп, нормально, тримаємося. Ну тут просто головне триматися. Хоча я міг би, в принципі, отако по колу, але так теж нормально. Так теж нормально. Давай. Так, головне мені не забувати, що мені вниз. А, мені не вниз, чекай, мені. Все, я зрозумів, куди мені. Мені треба або ліворуч, або праворуч було. А, а, а чого я думав, що вниз, я не знаю. Еee, відновлюся! Та чого ж так шмаляти та зразу, а? Чого ж ви так відразу так це робите? Да.
О! Дякую, хоч секунду дали подумати. Що робити? Що робити, як робити? Ну тут а- атака. м, Я не сказав би, що складна. Тут просто треба. Ех, атака між кістками. А тут да, а тут. А тут ще. Ні. Ем, да. сорок одне хп. Вистачає мені на щось? сто відсотків. О, да. О, от такі от атаки кожен. Зазвичай кожен раз, якщо таку кидає, я зазвичай практично що постійно отримую шкоду. Е, да. Ні, битва важка, битва важка. Е, я не знаю навіть, чи мені варто відновлювати е, цей. Нормально, нормально. Живу, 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 живу. А, великі пішли. Ну звісно, де, м- де малі гастербластери, там і великі. З'являються через три чи чотири атаки. Ну це. Ну це стандартна механіка усіх поганих часів. Це абсолютно нормально. Так, це, по-моєму, зараз ще одна і фінальна, правильно? Ну я колись вже проходив цю битву. Да-да-да-да-да. Да, це була передостання. І треба мені по- пожерти, то що це буде фінал зараз. Ні, я хочу, щоб в мене було. Фу, хп. Ні, нормально, нормально. Важка атака зараз, правда, буде, звісно, не таке вже.
Ну, тут легко, тут наспра... Тут насправді легко. А, ну ще трохи лишалось. Ну це, в принципі, фінал уже. Це вже фінал. Ну, отака от серія сьогодні вийшла. З додатковим контентом. Що ж, всім дякую за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні! Ми переможемо!